Взагалі, що взагалі буде далі з такою людиною? Я вам хочу сказати, найстрашніше те, що цієї людини сім'я знаходиться в Севастополі. Якщо завтра почнуться якісь, не дай Бог, активні військові дії на території України, а ми граничимо з Придністров'ям, то вся сім'я, діти пана Шевцова і його дружина практично можуть стати заручниками. І він буде робити саме те, що йому скажуть ФСБшники. Ну, ви розумієте, кожен батько би так поступив, правильно, якщо загроза. Пан Шевцов протягом двох років не перевозив свою сім'ю на територію України. Ми вважаємо, я вважаю, заявляю, що такі дії можна кваліфікувати як сепаратизм. Тому дуже страшно, що така людина відповідає за безпеку нашої області. Ми склали активісти спільне звернення і будемо збирати підписи від громадян, від жителів Вінниці, а також від всіх громадських організацій. Хочу вам його зачитати. Звернення щодо подій, які розгортаються навколо очільника Національної поліції у Вінницькій області. На сьогодні, коли в Україні точиться неоголошена російсько-українська війна, п'ятого лютого дві тисячі шістнадцятого року на посаду очільника поліції у Вінницькій області було призначено Шевцова Антона Валерійовича. У вінничан виникає багато питань щодо його перебування в Криму в період анексії в березні-травні дві тисячі чотирнадцятого, скандальних фото з Валуєвим, як ви знаєте, Валуєв є член партії «Єдина Росія» Путіна, та з дітьми на фоні техніки окупантів. Його знаходження в зоні АТО в складі підрозділу «Луганськ-один» з червень по грудень дві тисячі чотирнадцятого. Щодо проросійських сторінок в мережах його та його дружини, але це не головне. З дві тисячі чотирнадцятого року і по сьогодні уся сім'я пана Шевцова знаходиться в окупованому російськими загарбниками Криму, що створює реальну загрозу громадській безпеці Вінницької області, яка межує з Придністров'ям. Хочу вам нагадати, що саме в Придністров'ї стоїть десятитисячна російська армія. І в випадку активних військових дій сам пан Шевцов через свою сім'ю може стати заручником Ф С Б. Прикладом можуть служити події в Одесі, коли головний міліціянт Одеси практично виконував волю російських спецслужб через свою родину, яка стала заручником російських спецслужб. Виникає також питання, чи може спокійно почувати себе учасник АТО на передовій, а пізніше високопосадовець, який має доступ до усіх секретних документів та відповідає за громадську безпеку Вінницької області, коли його сім'я протягом уже двох років спокійно проживає практично без захисту на території анексованого Криму. Звертаємося до усіх керівників з вимогою ініціювати спеціальну службову перевірку щодо начальника Національної поліції у Вінницькій області з наступних питань. Перше. Де знаходився пан Шевцов в період з березня по травень дві тисячі чотирнадцятого?
Де перебував Антон Шевцов з червня по грудень дві тисячі чотирнадцятого? Якщо за свідченнями бійців батальйону «Луганськ» його в батальйоні не було. Хочу вам сказати, що вчора зробив заяву командир батальйону «Луганськ», який був в той період, про те, що Антона Шевцова не було в його батальйоні. Хоча на сторінці Антона Шевцова, на, на сторінці Національної поліції написано, що він там знаходився в зоні АТО. В якому званні розпочав службу в батальйоні «Луганськ-один» Антон Шевцов, і якщо, і які, якщо йому присвоїли в період з червня по грудень дві тисячі чотирнадцятого чергові звання, то за які заслуги? Вчора мені надіслали хлопці з батальйону «Луганськ» інформацію про те, що він прийшов, ну, числився в батальйоні «Луганськ» як старшина. До нас він за півтора року прийшов як подполковник. Я не зовсім в цьому розбираюся, але, ну, маєте зрозуміти. Чи має пан Шевцов повну юридичну освіту, де і коли він закінчив відповідний навчальний заклад? Чи можуть відповідні підрозділи кіберполіції встановити, коли були зроблені скандальні фото пана Шевцова з Валуєвим та фото його дітей на фоні російської окупантської техніки? Крім того, ми вважаємо, що Антон Шевцов, як людина, яка має таку заплямовану репутацію, не відповідає критеріям очільника оновленої національної поліції і має негайно бути звільнений з займаної посади. Звертаємось до деп-, також звертаємось до депутатів Верховної Ради з вимогою внести зміни до закону про національну поліцію і викласти в наступній редакції. Керівники територіальних органів національної поліції призначаються на посади тільки за погодження відповідних місцевих органів самоврядування. Тобто, щоб ні один очільник міліції не був призначений на посаду без погодження. Так у нас було, так було при Школьному, так було при Моринцю. Да? Як самі ви знаєте, що пан Шевцов, коли до нього ми прийшли, він не вийшов. Вон є свідки, да? Він не вийшов. Ми йому принесли дві гвоздички і сепаратистську ленточку. До речі, ми є справжні патріоти своєї країни, які протягом двох років віддаємо всі сили на порятунок нашої держави, вимагаємо перестати продавати посади та призначати на них негідників, а також почати реформування країни, а не її імітацію, заробляючи на крові смертях громадян України. У разі відмови задоволення наших законних вимог до десятого березня залишаємо за собою право проведення мирного протесту згідно Конституції України. Хочу вам сказати, на десяте березня заплановано приїзд усіх автомайданів України з пікетуванням або блокуванням, як уже вийде, нашої поліції, якщо не буде відреаговано. Я вже закінчила. Хто має бажання, там роздають листки, можна підписати.